Всім привіт! У нас є такі нігтики. І вони у нас коштують одна штучка 4 гривні. 20 гривень 10 штук. В Калуші, площа Героїв 30. Такі продає, у нас їх 57, 58 штучок. І біля площі Героїв 30 адрес, і там є торговий центр такий, там є літра пива. Піднімаємося на сходи, там є Академія Редванки, і там збоку перед тим ми будемо продавати такі нігтики. Але для початку ще не приходьте. Ми вам скажемо, коли відкриття, і поставимо там столи. І будемо продавати ці нігтики. І, до речі, у нас є всякі види. Бачите, ось такі. Тут без цього. А в нас є ще з цими крайчиками. Бачите? Чекайте.
З такими, як у мене.
З такими, так. Тут у нас без цих крайчиків. Бачите? І ми продаємо, у нас є 10 штук таких без крайчиків. І далі 47, 48 штук з крайчиками такими. І якщо щось, деякі захочуть без крайчиків, то ми відріжемо. А ті, хто захочуть з крайчиками, візьмуть, у нас є. Хто хочете, можемо зробити знижку, і за одну штучку буде 2 гривні. І все, приїжджайте. Якщо у вас є якісь друзі українці і вони живуть в Калуші, говоріть, щоб приходили і завідали. Якщо вам тут або їм не сподобається, то нічого, можете зробити теж такі самі, які захочете. Ми їх ще будемо розмальовувати, вони будуть всякими.
Український візерунок може бути як вишиванка.
Та, український, Вишиванка, прапор України, коровки такі, леопардовий, в білу клітинку, ну, типу не білу, чорну, рожеву, різнокольорову.
Прапор.
Пишіть в коментарях, які ви хочете. І якщо ви з України, з Калуша. Якщо ні, то ми, на жаль, вам не можемо передати, але можемо вам через пошту це скинути, ці нігтики. Вибирайте, з чим ви хочете. Ми вам малюємо цим нігтиком і вам скидаємо на вашу почту ось це, і ви просто скільки штук. І так можете Нам карточкою заплатити.
Скидаєте гроші нам?
Скинути нам на карточку стільки, скільки ви захочете. І ми можемо вам ось цю штучку, одну якусь таку, наприклад, ось цю, передати розмальовану. І ви нам дасте 2 гривні або на карточку, або назад передасте нам 2 гривні. І все, замовлення буде зроблене. Але щось може бути перше 2 гривні. Гроші ви передаєте, а потім ми вам передаємо ось ті вон нігтики.
І вон, якщо щось, половина того ми віддаємо ЗСУ. І цей торговий центр Олімп, він наш. І щоб наш магазин ставав ще краще і більше цього, то ми половину собі залишаємо і купляємо багато паперів. Бо ми потратили 58 паперів, щоб це зробити, і наш труд. Вон і ті нігтики. І приходіть до наш магазин. Пока!